Друзі, усім доброго дня! Вас вітає компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження Opel Astra 2008 року випуску, 228 тисяч кілометрів пробігу на 1.4 бензиновому двигуні з механічною коробкою перемикач. На ось такій гарній гумі Goodyear. Радіус дисків даного автомобіля в нас 15. У автомобілі є ось таке велике багажне відділення, трохи речей власника. Автомобіль у нас оснащений передніми склопідіймачами, електрорегулюванням дзеркалами, механічне регулювання сидінь. Як бачите, в нас є ось такі гарні чохли, під чохлами сидіння майже як нові. Даний автомобіль заводиться, як ви бачите, з півоберту. У автомобілі ніяких критичних помилок немає, як я вам і казав, 228 тисяч кілометрів пробігу. В нас є ось така штатна центральна панель. Фріон, до речі, заправлений, автомобіль гарно холодить і гарно нагріває даний автомобіль. П'ятиступінчата у нас коробка перемикач даної красуні. По передньому ряду сидінь взагалі все дуже-дуже в гарному стані. Давайте подивимось на задній ряд сидінь. Позаду в нас ручні склопідіймачі. Також все в нас в чохлах. Під чохлами також перевірили сидіння в гарному стані. Стеля в нас світлого кольору. На стелі у нас немає ні плям, ні подряпин. Все в гарному стані, друзі. Взагалі авто для своїх років і пробігу в дуже гарному стані. Даний автомобіль, друзі, ви можете купити готівковим розрахунком, безготівковим, навіть криптовалютою, в кредит або в лізинг. Все залежить виключно від ваших бажань та ваших можливостей. Тому приїжджайте, компанія AUTOFOCUS чекає на вас за адресою Гната Хоткевича 22Б. Давайте разом зробимо тест-драйв даного автомобіля, разом будемо насолоджуватись. Усім вдалого дня, чекаємо на вас!